Про розміновувачі у нас є цікава історія. Рахуйте, розміновувач – це не тільки там на полі бою в самому кінці, це і тилові позиції, бо у росіян є можливість мінувати дистанційно. Тобто вони можуть, будь і у нас теж, в будь-який момент міна може з'явитися у вас там десь двадцять кілометрів від оцієї лінії. десять і п'ять все одно, всюди тут може все з'явитися. І на позиціях може з'явитися. І щоб тих мін не було, у нас використовується наша інновація «Змій», КНРО «Змій». А, і там були хлопці, які думали, так, треба проїхатись і розмінувати, подивитися, що нічого немає, в певній точці. Доїхати до туди і це. І вони, замість того, щоб доїжджати машинкою, а потім змієм, вони зразу пустили змія, він потрошки їде, а потім вони його включать і будуть розмінувати. І оце вони їдуть, ще не включили його, просто їдуть ним, і в якийсь момент зривається танкова міна. Е, якось там П Т М типу четвертого. Вони вже дивляться, бачать це облако диму, і вони вже розуміють, що вони втратили, бо вони його не включили, а якщо не включили, то є шанс, що йому хамба буде, бо він розміновує саме оцим. Е, чутно їхні там всякі матюки, <laughs> все понятно, облако розсіюється, і вони: він їде! <laughs> У них там таке супер, супер excitement, е, вони супер happy, вони такі потім, а ну включи мотовило, чи працює. О, робить! <laughs> І вони супер задоволені, тому що перше, вони не втратили машину, вони не втратили людину, яка веде ту машину, або пасажира, і вони не втратили свій КНРО, який їм достався. На той момент ми їх не так багато виготовляли. І все живе, здорове, вони здорові, вони знають, що там мінували ще й раніше. І, типу, з точки зору збереження життів, техніки, ну, купа всього.